Ти власник фешн бренду, у тебе є зайва тисяча баксів, і ти не знаєш, куди її вкласти: в Google, в Meta чи в TikTok, і що дасть найбільший і найкращий результат. Google найкраще працює для фешн бренду, тільки якщо твій бренд вже знають. По-іншому дев'яносто відсотків твій бюджет просто згорить. А от Meta і TikTok просто must have для фешн-бізнесу. Тут і відео можна якісні зробити, запустити, показати з різних ракурсів. Тут і банери можна зробити, які будуть більш дешевші в виробництві, і охопити велику аудиторію. І потенційно отримати дуже багато зацікавлених користувачів, які або здійснять конверсію в межах майданчику, де ви будете показувати рекламу, або ж підуть вас гуглити в Google. TikTok в Україні зараз чи не найкращий майданчик для фешн-бренду, тому що C P M, це вартість за тисячу показів, просто кратно менший, ніж у Фейсбука та Інстаграма. Тому ви можете залучити більше трафіку, більше показів отримати за менший cost. Якщо ти власник фешн-бренду з малим бюджетом, тестуй в першу чергу TikTok, потім Meta і вже наостанок Google для точкових запитів. Не зливай гроші на відчуття, тестуй і вимірюй.